Вас вітає корпорація «Новобудов». Сьогодні у нас черговий огляд будівництва житлового комплексу «Будапешт». Поїхали! У внутрішньому дворі тривають будівельні роботи по облаштуванню підземного паркінгу. У четвертому під'їзді повністю завершено монтаж вікон на пентхаузах. Зверніть увагу на якість цих вікон. Повністю панорамні вікна від низу до верху. Забудовником розроблено та втілюється в життя нова візуалізація даних під'їздів. Також тривають роботи по розведенню водопостачання по квартирах. У четвертому під'їзді підходять до завершення роботи по оздобленню чистової стяжки підлоги. Нагадуємо, що вільних квартир залишається все менше. Звертайтесь до наших менеджерів та отримуйте підбірку під ваш бюджет та потреби. До зустрічі у вашій новій оселі!